Дрони атакували Астраханський газорозподільний завод. Це один з ключових енергетичних об'єктів РФ. Крім того, безпілотники вдарили по Волгоградському НПЗ. Це РБК-Україна. Далі розповідаємо про нічну атаку на РФ. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. У ніч на 3 лютого невідомі дрони атакували низку регіонів Росії. Зокрема, під атакою опинився газорозподільний завод під Астраханню. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Це один із ключових енергетичних об'єктів РФ, що забезпечує переробку газового конденсату та виробництво бензину, дизельного пального і не тільки, йдеться у повідомленні. Коваленко пояснив, що цей завод впливає на військово-промисловий комплекс Росії, оскільки паливно-енергетичний сектор є основним джерелом фінансування оборонної сфери. Зазначу, росіяни почали писати про атаку по заводу приблизно о 3-й годині ночі за київським часом. Зокрема, вони жалілися, що прокинулися від звуку хлопка.
Завод взорвался, короче. Взрыв такой, блин. Я проснулся. Капец, короче, все горит тут. В первую очередь горит. Жесть. Проснулся от хлопка, короче. Валю на тайгу. Второй взрыв сейчас прогремел.
Згодом губернатор області підтвердив атаку БПЛА по паливно-енергетичному комплексу та пожежу. Втім, пошкоджень чи постраждалих немає, а ПВО та засоби РЕБ успішно відпрацювали. Не давали спати дрони і мешканцям Волгоградської області. За попередніми даними, як стверджують пабліки РФ, вибухи лунали в районі місцевого заводу, де нібито спрацювала ППО. За словами Андрія Коваленка, приліт був по нафтопереробному заводі, який, до слова, був під атакою і в п'ятницю.
Полетели, полетели, полетели. Ё рот. Вон, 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 вон. Все, все в темноте. Все. Все выключилось. Там бабахнуло.
Зазначається, що він в десятці провідних заводів Росії. Його проєктна потужність переробки становить близько 14 мільйонів тонн нафти на рік, що робить його шостим за величиною НПЗ у Росії. На заводі виробляють бензин, дизельне пальне, мазут і авіаційне пальне, написав Коваленко. І ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна. І я дякую, що залишаєтесь із нами.